You don't love me, I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't.
десять годин ранку. Сьома. В шокі від такого розкладу. А я тут, е, поки чекаю, поки є час, розбираюсь зі своєю палітрою. Е, хочу зробити трішечки по-іншому ось цю палітру. Вона в мене тут з цими втірочками. Оце все в мене втірки. Оце... Ні, не це. Оце хочу прибрати, бо колись були дуже класні. Зараз їх взагалі їх знайти не можу. І це були... Ну, коротше, вони вже старі, їх треба прибрати. А це лаки. І хочу розділити, бо дівчатка завжди путають. Завжди оце пояснюю, що це втірки, тут лаки, розділяєш їм. Ну, коротше, незручно. То хочу ось це від, відокремити. Тим паче я знайшла ось кільце, тому зараз відокремлю і ще хочу... Оцей лак в мене є, він такий, ну, не дуже симпатично виглядає. Так, хочу його, мабуть, зараз на чорний перекрасити. І тоді, мені здається, їм більше сподобається.
Ні, ну гарний же колір. Просто... Ой. О, ну так поприкольней. Оп, оп. Трошки вирівняємо. Фу, блін. Ліпкость. Отакий це лак, Едлен. Тільки це ще старий випуск. Чи як це стара колекція. Так, це ми зробили. Топом, топом, топом. Ну, топом цим перекрию. У мене є топ для цих, для втірочок. Бо, ну, якщо там просто блискітки на пензлику, то не страшно. Поки там е, сохне топ вже, хочу вам показати, як я дійшла до того, е, що можна ці тіпси не викидувати, не замачувати там, щоб е, реанімувати, щоб зняти лак. Е, просто чисто случайно я спробувала піддіти один колір колись пінцетом. Це взагалі пінцет для нарощування вій, але я ним беру слайдери цим пінцетом. Отак, піддіваємо, хоп, і дивіться, тіпса ідеальна. І ідеально все знялось. І не треба нічого там замачувати в кипятки і все таке. Головне, якщо ви бережете свій пінцет, тоді таке не робіть. Бо у мене цей пінцет і вогонь у воду просто. Ага, тут щось не хоче. Це просто старі тіпси, може бути таке, що, що я її шліфувала. Бо було колись таке, що не трималось нічого на тіпсах, я їх шліфувала. Ну, добре, винятки бувають, але, але в принципі також можна зняти.
Так, друга тіпса. Ось, хоп. Ні, ну ідеально ж. Цей досушився. Симпатичненько вийшло, да? Тепер, можливо, будуть на нього звертати увагу. Чи я так раніше не зробила? Так, ну коротше, ще я думаю, оці втірки. Це в мене е, втірки блискучі. Я думаю, мабуть, і це треба прибрати, бо це хлоп'я юки. Хоча... Та ні, приберу. Їх уже давно ніхто не втирає. Так, це в мене блискітки втерті. А це в мене, це також блискітки, а це в мене втірочки такі. Я оце думаю, ці втірочки, ну, окрім ось цих, бо це такі пігментовані втірки, бачите? А, а ці втірки хочу втерти на молочний. Або взяти чисто цю тіпсу і втерти на тіпсу. В принципі, ефект буде той же, я думаю, бо тіпса також така молочна. Треба спробувати. Можливо, після роботи займусь цим і покажу вам. Але не точно. Ого.
О, колечко. Я його не можу закрити. Таке туге. Все, тепер це блискітки, це втірки, а це стерти знежирювачем написи і все.
Готово.
Ты где? Напилась, накурилась, нанюхалась, свалилась, все.
Привіт! Е, пішла остання, ой, остання, перша клієнточка. І я вирішила вам в такому форматі показати, що я використовувала. А, так, укріплення в мене було Сілкар молочним, база Адор, е, колір Magic Touch, чорний п'ятсот двадцять другий і топ Uno. Дівчинка ця була в мене другий раз. В минулому місяці вона була перша. Відносила ці нігтики, які я тут вставляла, відносила вона їх місяць рівно, але відносила з відшаруваннями. І я не записала, що я їй робила. Я не пам'ятаю навіть, чи було у мене, чи була в мене тоді стара одна лампа, чи ці нові дві, тому що та стара, вона вже погано пекла. Я думаю, що може бути таке, що просто матеріал не допікся до кінця, тому пішло відшарування. В принципі, ну, їй все норм, тільки у неї вчора ввечері відпав один нігтик. Не дожив трішки до корекції. Їй норм, а мені таке не подобається. Тому сьогодні, до речі, прямо зараз візьму свій блокнот і запишу, що я сьогодні їй робила. Сьогодні я їй робила укріплення з опилом, але довжину я прибрала до укріплення. Так і треба записати. Взагалі, в мене сьогодні тільки дві клієнтки, тому зараз остання і все. До речі, зараз ця, що буде наступна, вона також в минулому місяці була новенькою. Тому подивлюсь, як відносився матеріал, але я знову ж таки не пам'ятаю, що я їй робила. Ну, мені здається, це та, що я знімала в якийсь влог попередній, вставляла шматочок, як клеїла ці фігурку об'ємну. Здається, сердечко. Здається. То це може бути воно. А може і ні. Не знаю.
Неплохо. Тошнота, рвота, головокружение.
Максимов, а ты не замечаешь, что от тебя все сбегают? Жены, дети.
Вже вечір, а я згадала, що я вам не показала, що використовувала. Використовувала гель Діс в цьому відтінку. Дуже такий нюдовий, я б сказала, дуже натуральний, гарненький. І малювала French Baby Moon цим.
Все, дівчатка, дякую за те, що провели це, цей день, це відео зі мною. Я вже цей шматочок перезаписую третій раз. Це просто, а, я не можу нормально сказати фразу. Дякую, що були зі мною. Не, не забувайте підписатись, поставити лайк та пишіть у коментарях, що ви хочете бачити в моїх відео, на яку тему знімати, що знімати. Я обов'язково прислухаюсь до вашої думки. Тому дякую вам за перегляд і па-па!